Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна Садиба. Сьогодні в нас невеличкий огляд про реновацію затишної садиби. Запрошую вас в гості. Як бачите, я вже повикопував кошечки з тюльпанами, нарцисами та крокусами. Бачите, тут он зверху у нас зростають крокуси, а під низом вже в лоточках тюльпани, нарциси. Чому викопав? Тому що ми ж десь, мабуть, років два точно не викопували е, тюльпани. Плюс ми будемо трішки переробляти грядку. Як бачите, вже дещо помінялося. Тут зростають е, два кущика нової смородини, які я досадив. Раніше, хто підписаний на канал і дивиться, там зростав агрус, який я звідси забрав і пересадив. Ці кущики висаджувались цьогоріч, і дивіться, які вони гарні вже сформувались, були такі невеличкі, а вже повноцінні кущики формуються. Також в кінці тут в нас зростала пожичка, теж велетенський такого плану кущ. Багато хто, мабуть, скаже, як в таку спеку пересаджувати. Однак не забувайте, сьогодні перше вересня, осінь, тому я вважаю, можна робити всі роботи. Крім того, захоче жити кущ, буде. Ні, ну, на жаль. Але потрібно було тут трішки все змінити, оскільки порічка з смородиною дуже погані сусіди. Того я не врахував, оскільки від порічки передаються багато хвороб, і сама смородина почала більше навіть хворіти, ніж без пожички. Як навіть бачите, цей кущ виглядає трішки гірше, ніж той дальший, що від пожички. Посадив я тут гортензію, яку я замовляв, і є відеоогляд на каналі. Вчора, до речі, її висаджував, гарно прийнялась, оскільки вона в такому горщику двохлітровому. Корінець дуже гарний. Гарненько я пролив, надіюсь, тут буде гарно зростати. В подальшому планую оцю досточку відступити сюди, оскільки ця грядка буде мінятись. Зробити таку ніби більшу площу, і тут будуть все тюльпани, нарциси, крокуси в переміжку, щоб в різний період е- протягом весни якісь були квіти тут. І так само буде буквою Г йти сюди. Тут я не буду розширяти, оскільки тут спереду, як бачите, місця достатньо і корінцям не буде заважати. А ось тут під кущами занадто е, вузько і корінці травмуються, тому трішки буду відступати, щоб не травмувати корінці.
Моя помічниця Соня гостить в мене, в неї літній табір. Трішки тут має відпочинок з нами. Ось, тут посадив я рожу. До речі, з тої рожі, з якої робилося варення цьогоріч. Посадив сюди ще один кущ. У мене буде тут якраз дві рожі на задньому фоні плестись по паркану. А зростати одна гортензія. Я забувся, як вона волос, волосиста. А це гортензія широколисна. Цю гортензію відсадив від лохинника, оскільки там дуже сонячно і вона дуже часто піддається сонячним опікам, тому що там так, такий, така місцина, що постійно на неї попадало сонце, і вона пересихала і трішки постраждала. До речі, дивлюся, прийнялась вона непогано, вчора висаджувалась, і листочки всі хрупкі, гарні, ну не видно, що вона дуже сильно перестресувала. Хоча комок був не дуже великий ґрунту. Сьогодні потрібно буде ще замульчувати тирсою, щоб волога не випаровувалась, оскільки я вчора не встиг, і ще раз полити. Ну, як без хрону, хрін мусить бути на городі. Так, ці грядки теж будуть трішки мінятися, оскільки цим дерев'яним дошкам вже купу років. Вони були е, на підлозі у квартирі, вони відслужили там купу років свого щастя, і вже тут на грядках п'ять років. Деякі з цих дощечок вже підгнили такі знизу. Ну, наприклад, з цієї доски можу показати, це просто дощечки кусочок знизу, як бачите, вони підгнивають. Зверху ще більш-менш добрі. Буду з часом міняти на бетонні такі плити, хочу сам робити. Думаю, знімлю для вас відео, якщо вдало вони мені будуть виливатися, заливатися і будуть зручні, то буду рекомендувати. Як бачите, сухоцвіти далі дозрівають. Кущова суничка потрібно збирати. Осінь, а суничка в нас продовжує зростати. Малинник, колоновидна грушка. Дивіться, які тут вже величезні грушечки набрались. Гадаю, вже скоро можна буде їх і збирати. Такі величезні. Ціла купа заховалась. Наші баклажанчики білі зростають. Ще, до речі, багато цвіту. Я почав трішки більше поливати, оскільки я не поливав, і вони трішки почали сохнути. Ну і про що я вам кажу, що прийшла вже осінь. Дивіться, скільки листя з черешеньки падає. Вже справжня осінь, потрібно буде збирати. І не дивлячись на те, в нас ще досі дозрівають томати чері.
Вчора я зібрав вже таку невелику мисочку томатів, тому лишилося багато зелених. А це, до речі, той салат, про який я вам розповідав. Дуже складна назва, але дивіться, які гарні квіточки. Перший раз бачу, щоб так цікаво квітував цей салат. Навмисно я лишив, щоб, оскільки тут мій вже немає що такого висаджувати, щоб були квіточки подивитись, можливо, навіть і насіння своє зберу. Малинка, яку я висаджував теж, дивіться, яка класна. Буду я замінювати частину малини на сортову. Не дивлячись, що тут порівняно така тінь, а малина любить сонечко. Дивіться, які великі крупні плоди. І цю малину я теж висаджував цього року. Саджанці ремонтантної малини Поймат десертна, урожайна. Сорт Поймат, кому цікаво. Брав я на сайті AgroLending. До речі, у Львові можна забрати, тому мені подобається, що можна поїхати забрати і не потрібно платити за пересилку, і подивитися заодно на саджанці можна. З часом тут теж буду я робити реновацію, міняти цей дерев'яний бордюрчик також. Ну і, можливо, я звідси заберу малину і буду тут вирощувати, як колись, огірочки, бо тут на півтінь огіркам буде супер. Ну, але самі головні зміни відбулись це з альтанкою. Хто підписаний на канал і дивиться час від часу огляди, пам'ятає, що вхід у нас був з центральної стежки зразу в альтанку. І виходило, що ми проходили зону стола і зразу до барбекю. І такий вийшов як довгий невикористаний коридор. Вирішив я переробити. Ця грядка забирається, полуничка пересадиться. І буде вхід сюдою, і нормально заходити в альтанку. А тут у нас вийде така величезна клумба. Е, посадив я наші кипарисовики разом з наперстач, якщо не помиляюся. Бачите, вони вже навіть квіточки розпустили. Це я тільки недавно їх висаджував, зразу після огляду. Прийнялись їм вже декілька днів. Я трішки замульчував, у мене кори вже дуже мало, тому буду тирсою домульчовувати. Тут ще посаджу я тюльпани з крокусами. Також ще посаджу е, нарциси і посаджу підсніжники. І ще щось я замовив на яскраві. І вже як прийде, знімлю для вас розпаковку і позасаджую. Ще має бути також аліуми і царська корона. Якось фрітріція чи якось така назва дуже складна. Ну, я колись бабцю називала царська корона, і воно мені так запам'яталася, така класна квіточка, і там по колу е, ці такі дзвіночки.
Затягнули ми якраз затіняючою сіткою також альтанку, щоб було більш затишніше. А вже коли підростуть кущики, вони будуть такі стригтись, вони дуже гарно ці кущики стрижуться. Можна буде її прибрати, і буде з тої сторони зелена зона, така гарна і тут. Ходімо сюди. Пересадив я ехінацею, яка була тут, росла. До речі, якщо вдасться, відео зараз я вам вставлю про те, як я викопував, і був дуже здивований, оскільки у Вероніці, яка тут зростала, і в ехінацеї дуже мала була коренева система. Я <laughs> думав, викопував, думав, що там буде величезний корінь, оскільки кущики дуже старі. Однак я здивувався, оскільки там була величезна кількість личинок хруща, таких і більших, і маленьких. А в ехінацеї навіть такий величезний, я її розділив на два кущика, один посадив там позаду, а один ось тут на два розділив. Всередині навіть були личинки е, хруща. Такі білі хробаки, які з'їдають повністю коріння. Оскільки, виявляється, тут дуже ніжне коріння, особливо вероніки. Така невеличка чаша коріння, а все решта було з'їджене. І також вставлю вам відео, як виглядає корисна личинка. Вона подібна до личинки хруща, але то не личинка хруща, а називається вона, я забувся як. Відео вставлю, вона живе в компості, оскільки я з компостеру вибирав в такі великі торби мішки компост, який потім підсипав під нові саджанці, і там були ці хороші бронзовки. Ось личинка бронзовки, хороша личинка, яка з'їдає якраз те, що зігнило, все погане, а не шкодить гарним рослинкам. Висадив я також кущики лаванди своєї, розділив на два, він там зростав кущик, лаванди достатньо, легко ділиться, легко розмножується, як бачите, все прийнялось. Підлив я, певна річ, укорінювачем. Ще не встиг я обробити від хвороб ці рослинки, однак повністю цю всю грядку пролив антихрущом, оскільки, кажу, тут надзвичайно багато виявилось личинок хруща. Ось, наприклад, пересаджував, я вибирав тут полуницю, тут личинок хрущів не було, тому що я тут використовував біологічний препарат, посипав і також по грядках, а по квітах я нічим не посипав, не використовував, оскільки думав, що, ну, мабуть, вони не будуть їсти квіти. Пекучий перчик дозріває. Ще я залишив цю грядку, бо шкода, бо є і полуниця дозріває, і перчик дозріває, тому так і частково вибираю, менші кущики я позабирав, попересаджую, а більші пізніше. Як ви замітили, тут теж змінився фон. Зростала тут е, така досить велика абрикоса. Я їй давав цього року останній шанс, можна так сказати, оскільки минулий рік вона дуже погано вродила, там буквально щось п'ять абрикос було. І вони мені по смаку не сподобались. Цього року вона дала, мабуть, десять-п'ятнадцять абрикос. Ось вона ще, до речі, лежить, треба її додатково попиляти. І е, потім будуть патики щось смачненьке готувати.
Вирішив я її зрізати, оскільки абрикоси теж не дуже смачні, і тут вже не буде ніякого такого великого дерева, буде гарно ходити, навіть якщо є потреба з якоюсь тачкою заїхати. І більше світла буде для нашої троянди польки. Чим класна ця полька, троянда, тому що вона постійно квітує. Вона цього року трохи постраждала, бо був велике дерево і мало світла, але зараз вона відійде, я її підживив. Як бачите, вона постійно, от вона спочатку має такі квіточки, гарненькі жовті, а потім вона вже коли починає відквітати, вони міняють колір-колір і робляться аж до таких ось, як там білі, і обсипаються. І вона постійно квіти має. Головне своєчасно обрізати оці бутони. Я вже пообрізаю сьогодні, бо дерево прибрав, що відквітували. І вона починає нові-нові квітки пускати, аж до зими. Тут у нас все залишилось по-старому. Зростає і полуничка, і е, <clears throat> лохина, і наші е, кали, розмарин. І звідси я забрав якраз гортензію, оскільки, як бачите, тут сонце, сонце аж туди йде, і цілий день виходить сонце, їй загаряче тут було. Взагалі-то, можливо, з часом ще досаджу кущ лохини, а можливо і не буду, щоб було більше простору. Як бачите, також зараз почав квітувати верес. Частина різного такого є, бачите, і такий є, і такий, і біленький. Ну, біленький то не верес, якось по-іншому називається, однак дуже гарно виглядає. Тут кущик є, і позаду я його якраз пересаджував, оскільки спереду тут нарциси зростають, відповідно, позаду попересаджував. Дякую вам за увагу. Всім до зустрічі. Па-па.